Добрий вечір, я Денис, і сьогодні я вам розкажу одну доволі страшну історію, яка пов'язана з VHS-касетою, ну, тобто з фільмом, який на ній записаний. От, ну, був десь рік 2008, напевно, мені було тоді 10 років, батя приніс стопку відеокасет. І я завжди якось боявся тої стопки, бо, ну, я взагалі боявся якось відеокасет, ну, VHS, тому що я не знав, яка там може чортівня попастись на тих всяких касетах. Бо можна запхати, ну, якусь касету, яка просто в коробці якоїсь фірми, от, на яку було щось записано, типу, ну, в домашніх умовах запхати таку касету в відак, і там якась, ну, щось або страшне буде, або щось просто фільм для дорослих якийсь, або ще щось. Ну, і з тої стопки була ось така от касета. Ось така. От. І я якось з татом кажу, давай, може, подивимось то кіно. А тато каже, блін, а ти не будеш потім після того боятись спати? Я кажу, та не буду. <laughs> Чого я маю боятись? Мені всього лише 10 років, я просто як сімушки хаваю цей відео, ну, фільми жахів, хоча я тоді взагалі фільми жахів майже не дивився, ну, крім Баффі, переможниця вампірів, від якої боявся спати по ночах теж. Ну, коротше, ми вставили ту касету, він повірив моїй брехні. Ми вставили ту касету в цей відак і, коротше, подивились, ну, повністю той фільм. Ну, фільм переводиться як «Диявольський сміх», якось так. От. Ну, це просто ж слешер. Наподобі, ну, мені він дуже схожий, мені здається, що він дуже прям схожий на цей «П'ятниця 13», перша частина. От. Подивились ми той фільм, і я потім після того десь, не знаю, десь, може, місяць добрий не міг заснути. Дуже сильно боявся вночі. От, я навіть ту касету заховав. От ту саму відеокасету, яку я зараз тримаю, заховав її десь подалі, щоб вона мені навіть не попадалась на очі, бо я прям якісь, ну, не знаю, якусь психологічну травму отримав. І, коротше, от зараз, 17 років по тому, я ту касету запихаю знов в свій старий і добрий відеомагнітофон. От. Свій старий відеомагнітофон, щоб закрити той гештальт. Не знаю, щоб подолати свої страхи. І цей. Хоча я з того моменту вже стільки фільмів жахів передивився, що мені цей фільм не буде страшний, але все одно. Коротше, поїхали. Отак, ці звуки.